Доброго дня! Хотів би залишити відгук про роботу команди Василя Волошина, Нескромний маркетолог. Вони допомогли мені розібратись з питанням підтвердження рекламодавця для Google. Звернувся я до Василя, тому що свого часу він мені налаштовував контекстну рекламу на цьому сайті. Контекстна реклама працює стабільно, безперебійно, з оптимізованим бюджетом. Це теж дуже гарно, по цьому питанню теж раджу до нього звертатися. Коли я звернувся до Василя з питанням підтвердження рекламодавця для Google, він зразу ж створив робочу групу в Телеграмі, додав туди свого спеціаліста Тетяну, дуже дякую їй за допомогу. З мого боку теж там була додана людина, яка займалася цим питанням. Ну і, в принципі, за тиждень вони підтвердили всі дані, направили всі заявочки в Google. Google все підтвердив і блокування аккаунту не відбулося. Тобто далі все працює, як і працювало. Тому дуже дякую за таку роботу, дуже оперативну і дуже професійну. Всім раджу звертатись до нескромного маркетолога з такими питаннями, бо вони знають, як працювати з Google. Дуже дякую.